Сьогодні я буду готувати ось таку неймовірно смачну ковбасу сиров'ял в домашніх умовах. Назвемо її Бандерівська.
Розпочнемо подрібнення нашого м'яса. Яловичину ми докидаємо у чашу для вимішування. Добавляємо сюди всі наші спеції відразу. Ось так. По спеціях у нас використовується глюкодельталактон, старти, аскорбат натрію, глюкоза, мальтодекстрин для старту наших культур, перець чорний мелений, перець душистий, часник, мускатний горіх мелений, крохмаль, нітрит натрію, також перець чилі, коріандр, кмин, гвоздика та пажитник. І зараз розпочнемо вже безпосередньо процес замішування нашого фаршу. Після 3 хвилин вимішування ми додамо замороженими кубиками сало, яке вже попередньо я подрібнив. Все, фарш у нас прохолодний і починаємо вимішувати. Як бачимо, процес у нас закінчується. Зупиняємо. Ось бачите, яка консистенція в нього. Добавляємо сало, яке подрібнено у нас попередньо дрібним кубиком, заморожене. Опускаємо і продовжуємо вимішування. Вимішування фаршу ми закінчили. Ось така в його консистенція. Зараз я його вичищу повністю і буду набивати вже ковбасний шприц. Фарш ми втрамбовуємо максимально щільно, випустити потрібно з нього все повітря нам, яке у нас там є. Розрівняли. Поставили, підгонимо. І зараз будемо процес набивки робити.
Процес набивання використовуємо слідуючим чином. Використовую я оболонку iCell. Вона дозволить нам максимально щільно набити фарш. Також це паро- і водопроникна оболонка. Максимально буде йти усушка нашого сиров'яла, а також вона більш дозволяє пробачити помилки, ніж натуральна оболонка для тих, хто буде це робити вперше. Це саме основне. Так, ось так, як бачите, батончик набитий. Зараз буде слідуючий батон. Цей сиров'ял я буду виконувати із стартовими культурами, тому що вони нам дадуть, ці старти не дадуть мені кислий присмак, так як деякі. Я вже ними користувався, вони не даватимуть цього. Вони нам дозволять максимально скоротити всі терміни, а також упростити процес самого в'ялення. В'ялення я буду робити нашого ковбаски у холодильнику на підвішених дверцятах. Ще покажу пізніше. Як бачите, вайцел набивати потрібно максимально щільно. Ось так. Не переживайте, оболонка не лопне. Це саме основне, хто може боятись. Ось так. Зараз я добавлю в цей батончик ще. Хтось виступає проти використання стартових культур. Дану рецептуру я виконаю зі стартами. Слідуючий ж буде у нас трошки пізніше, вже буде без стартів. Чисто з нітритною сіллю. Так, ось так. Зараз ми їх будемо в'язати. В'язати їх я буду ось таким шпагатом. Я їх максимально стягую, здавлюю, закручую і потім вже будемо зав'язувати їх вузликом.
Як бачите, наші батони вже сформовані. Ось такої вони зараз щільності. З однієї сторони зробив таку петелечку, щоб підвісити їх. Вага більшого батону у нас 528 грам. Вага меншого батона 488 грам. І зараз ми ось в такому стані залишимо ці два батони на 2,5 доби. Після чого ми з вами зустрінемось і побачимо результат. Після того, як наші старти працювали у м'ясі протягом 2-3 днів, у мене 3 доби вони працювали, м'ясо стало у нашому батоні ковбаси ярко-червоного кольору. Після чого ми відправляємо нашу ковбасу до холодильника. І вона через одну добу ось стала такого кольору вже. Пройшло 25 днів. Ось яка вага зараз у нас меншого батону. Вона складає 311 грамів. До цього він важив 488 грамів. Відповідно, усушка склала 36% у нас. Вага більшого батону 332 грама. До цього він важив 528 грам. Усушка цього склала 38% батона. Давайте тепер поглянемо, який у нас ми маємо результат. Ось. Давайте подивимось. Так, як бачимо, кубиком сало наше. Малюнок у нас доволі-доволі симпатичний. Давайте відріжемо декілька кусочків і подивимось. Ось такий ми маємо результат. Так, зверніть, будь ласка, увагу, закал по краю ковбаси в мене не дуже великий получився. Но кому він не подобається, потрібно зробити наступну дію. Ми ложимо нашу ковбасу у пакет і відкачуємо з нього повітря під вакуум і залишаємо протягом 2 тижнів. Після чого внутрішня волога із ковбаси розм'якшить зовнішній закал. Давайте тепер скуштуємо і який у нас результат ми отримали.
По солі у нас все чудово, в міру солона. По спеціях ідеальний баланс витриманий. Тож, рекомендую кожному скористатися моїм рецептом і приготувати вдома ось такий неймовірно смачну домашню ковбасу сиров'ял в холодильнику. Дякую усім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і підтримуємо Збройні Сили України. Дякую усім!